Щоб дізнатися тему нашого сьогоднішнього уроку, ми повинні розгадати кросворд. І якщо ми дамо правильні відповіді на всі запитання, то у виділеному стовпчику у нас буде слово «відгадка», яке буде ключовим у назві нашої теми. Зараз я буду читати вам загадки, а ви будете уважно слухати і відгадувати їх. Перше запитання. Коло бабусі сидить у кожусі, проти печі гріється, без водички миється. Хто це? Правильно, це кіт. Герой мультфільму «Ну, постривай». Вовк, ви праві. Голодна мукає, сита жує, всім дітям молоко дає. Правильно, діти, це корова. Четверте запитання. Дуже довга в неї шия, ще й смугаста, як змія. Через це, через паркан заглядає, наче кран. Хто це? Правильно, це жирафа. А тепер назвіть мені героя казки Івана Франка «Фарбований лис». Правильно. Хто у Африці живе? Цілий день банан жує. Дражнить всіх мале звірятко. Хто це, діти? Мавпенятко. А тепер назвіть зубатого приятеля черепашки. Правильно, це крокодил. Молодці, діти! Прочитайте тепер слово у виділеному стовпчику. Правильно, це слово тварини. І тема нашого сьогоднішнього уроку – тварини в природі. Різноманітність тварин у природі. Ми з вами знаємо, що тварини живуть усюди – в горах, в лісах, на луках, у пустелі, в морях та океанах і навіть під землею. На землі відомо близько двох мільйонів видів тварин, а в Україні живе понад п'ятдесят тисяч видів. Особливими у тварин є ознаки, яких не мають інші організми. Це те, що тварини вміють переміщуватися, а як саме, зараз ми дізнаємося. Тварини бігають, плавають, літають, повзають, стрибають.
Тварин поділено на шість видів. Це комахи, риби, земноводні, плазуни, птахи та звірі. До комах належать жук, метелик, бабка, коник, джміль. Риби – це камбала, окунь, сом, карась. Земноводні. Найвідоміші – це тритон та жаби. Плазуни – це крокодил, гадюка, ящерка, черепаха. Птахи – це чапля, пугач, крук, горобець, снігур. Та звірі. До звірів відносяться лось, лисиця, вовк, їжак, білка. Їжа тварин дуже різноманітна. Залежно від того, чим вони живляться, їх можна поділити на три групи. Це рослиноїдні тварини, хижі тварини та всеїдні. До рослиноїдних тварин належать заяць, олень, колорадський жук, миша та бджола. До хижих тварин належать орел, ластівка, сова, куниця та вовк. До всеїдних тварин належить ведмідь, борсук, дикий кабан, мураха та горобець. Що ж означають тварини в житті людини? Що дають вони людям? Тварини – це окраса природи. Їх використовують у господарській діяльності. Тварини дають нам продукти харчування. Із тваринного матеріалу виготовляють ліки. Ми використовуємо хутро та шкіру тканин, а також пір'я і шовкові нитки.
Якщо ви уважно працювали на попередніх уроках і слухали уважно цю презентацію, то зможете дати відповіді на наступні запитання. До якої природи належать тварини? Доведіть це. Чим тварини відрізняються від рослин? Що потрібне для життя тварин? На які групи поділяються тварини залежно від того, чим вони живляться? На які групи поділяються тварини за участю в їхньому житті людини? І яке значення мають тварини в житті людини?